Всім привіт! Сьогодні приготуємо десерт бите скло. Дуже смачний і дуже легкий у приготуванні. Почнемо приготування желе. У мене сьогодні буде зелене і червоне. Можна використати 3 і 4 кольори, як забажаєте. Я завжди заливаю води трохи менше, як написано на упаковці. Якщо написано 500 мл, я можу влити там 400-450. Заливаю кип'ятком, розмішую до повного розчинення, відкладаю, щоб охолонуло, і ставлю у холодильник. Коли желе застигло, нарізаємо його довільними шматочками, можна квадратиками, трикутничками, ромбиками, як ви хочете. Далі беру 35 грам желатину і заливаю 150 мл кип'ятку і перемішую до повного розчинення. Також зверніть увагу, що є різний желатин. Є такий желатин, який треба заливати холодною водою, дати йому набухнути, а потім підігріти. А є такі, як в мене, що можна залити кип'ятком, розмішати до повного розчинення і готово. А далі все просто: беру дві банки сметани, у мене 800 грам, додаю 150 грам цукру, його можна замінити цукровою пудрою, і додаю один пакетик ванільного цукру. Добре перемішуємо, щоб не було крупинок цукру. Можна використати міксер, так буде швидше. Далі берете печиво, яке любите. У мене шоколадний звичайний крекер. Можна додати і шоколадний, і ванільний, так буде ще смачніше. Подрібнюйте його на шматочки і готово. А далі все перемішуємо, беремо наш желатин, вливаємо тонкою струйкою в нашу сметану.
Туди ж додаємо крекер і нарізане желе. Все перемішуємо і заливаємо в форму, в якій будемо вже відкладати в холодильник. Якщо немає форми, то нічого страшного, можна залити в будь-який лоток або якусь миску. Рівномірно розподіляємо і ставимо в холодильник на 5 годин, а краще на ніч. Ось такий гарний тортик в мене вийшов. Бите скло – це дуже смачний і легкий десерт. З ним не треба довго гратися, і він дуже гарний виходить. Всім рекомендую спробувати. Ті, хто люблять желе, це ідеальний десерт. Всім смачного і до нових зустрічей!